Тут не можемо зарадити.
І метражами, а не пише населений пункт, житловий квартал.
Проблема в тому, що в нас поставили зерносушку в п'ятнадцяти метрах від житлового комплексу. В будинках на подвірках зафіксовано сімдесят-вісімдесят децибел безпосередньо біля сушки, і якщо брати далі, там йде шістдесят-сімдесят децибел. Максимальний рівень, дозволений в житловому комплексу, п'ятдесят п'ять децибел. Йдуть викиди в повітря. Екологію в двадцять третьому році надано дозвіл на, е, ну, на викиди, але ніхто не заміряв, тому що сушка почала працювати тільки в двадцять п'ятому році. Найбільше людей турбує шум, який перевищує всі допустимі норми, а також знаходження двох газових балонів під самою зерносушкою, під час роботи якої йде відкрите полум'я.
Мешканців села та представників місцевого самоврядування зустріли власник землесушарки та його працівники. На територію людей не впустили.
У нас в міську раду звернулися ну, мешканці села Завишень, які по сусідству з вашою установою, і, власне, їм це створює ну, проблеми. Ми сьогодні прийшли для того, щоб все-таки якось вирішити це питання.
Загалом люди, що прийшли, скаржилися на шум, на газові балони, які розміщені поряд зі спорудою неподалік відкритого вогню, та на викиди пилюки у повітря.
Під відкритим вогнем ось цих вентиляторів йде потужний вогонь, який який розширюється
Так, хай запустять, як вони працюють на повну.
А у вас те відео є, що ви можете його зараз?
е, вентилятором. Є.
Якби воно нам не мішало, якби воно нам не мішало, ми би до того і не зверталися. А то ж телевізора дивитися не можна. Бо шумить страшне. І, і дихати, і дихати дуже погано.
Ну і, звичайно, викиди, як падав дощ, ми знімали телефони, правда, неякісні, великий йде викид е, пилу.
Зверталися громадяни, колективне звернення було, враховуючи, що в двадцять третьому році був вихід вже на рахунок цієї сушки, тільки коли вона встановлювалась. Після того комісійно ми визначили, що він, власник має надати нам документ. І після того в певний період було нам надано дозвіл на користування і зменшення санітарно-захисної зони. Тобто от є, було розроблено такі дослідження щодо зменшення санітарно-захисної зони. Департаментом екології було надано необмеженого терміну дії сам дозвіл на використання, де вказано, що тобто за результатами даного дослідження все дотримано, всі норми витримані.
Присилають до нас комісію, щоб виміряти, скільки шум. І дівчата прийшли, І я побачила, я кажу, дівчата, ходіть до мене на подвір'я, заміряємо, подивимося, скільки шум. Дівчата посміялися, обернулися, пішли, сіли з начальником в машину і поїхали. Ну, як так можна? Як так можна відноситися до людей? Нам доказують на документах, а фактично з нами не хочуть, не хочуть показати нам. Ну, там є перевищення. Така велика машина везе газ сюди, по селі. Вони їдуть. Нам страшно, нам страшно просто, не дай Бог, якогось, якогось спалаху, то, то злетить і хата, і, і, і все.
Після обговорення власнику запропонували або ж демонтувати сушку, або облаштувати захисну зону.
Почав працювати того року перший рік. І ми подивилися, що воно дійсно щось трошки шумить, людям заважає. І прийняли рішення зробити демонтаж цієї сушки, але, напевно, весною будемо робити демонтаж. Тому що нерентабельно зараз ставити зерносушарку в такий час. Є в кожного в господарстві зерносушарки. Зараз, ну, три роки тому так, коли ставили, воно було рентабельно, була клієнтура, а зараз воно якось трохи сумно, бо багато грошей втратили, але нічого страшного, проблем людям тут не буде.
За словами Олега Ониськіва, потрібно орієнтовно тиждень, аби досушити наявне зерно, а в майбутньому цю територію планують використовувати для зберігання. Наталка Новацька, Суспільне, Новини, Львівщина.